Всім привіт! Це друга частина алкогольних затестів, де я п'ю вино і нюхаю парфуми, і розказую вам, що я про це все думаю. Погнали! Ой, наконец-то щось нормальне. О. Перше, перший вдих, який я зробила, це мені було щось таке свіже травно-анісове. А зараз? Я взагалі не розумію, що це, але це дуже прикольно. Це клас. Причому зараз воно стає солодким, але воно таке якесь цікаве. Якісь... Боже, я не можу сказати, що мені це нагадує. Значить, якісь, якась кислинка, яка мені нагадує більше щось типу від обліпіхи, якісь яблучка. Потім щось таке пудрово-квіткове, якийсь озоновий аспект. Типа ем, щось типу металево-озонове, щось типу геліоналя. Це такі срібна ложка вилизана. Плюс якісь, начебто, цукерочки, такі льодяники. Але ну, щось таке дитяче, воно мені таке дуже... Е, таке дуже дитяче, щось таке <laughs> дитяче парфум. Дивлюся. Серйозно? La Petite Robe Noire? Дитячі парфуми? Господі. Я раніше так хейтила ці парфуми, а зараз вони мені прикольні дитячі. Леденцо. Мені вони раніше так не подобались, а зараз я чую доволі цікаві аспекти тут. М-м. Там просто всю цю таку... По-перше, воно в компот прям поки що не скатується. По-друге, там все це прорізає щось свіже. А, вишня. Поняла. Щось свіже прорізає все це і не дає йому скотитися. Хм, дуже дивно, здивували. Типа вишня черешня, о, наша піца. Тут пишуть вишня, ну я розумію, чому тримайте довір їсть піцу. Ну вона така, типу, так от вона така, одним, вона вже направила в сторону компота, туди. Ну, next, please.
О, це прикольне. Знову солодке щось. Знову якась вишня. Більш-менш. Маліна. О, а це не Асіна? Маліна. Ха-ха-ха! А як я поняла? Бо я нюхала, спойлер, я нюхала розробку. Коли вона, е, ми спілкувалися в процесі, коли вона її створювала. Я нюхала зразки. Ну, прикольно, молодець. Вишня малина вийшла. Ну, красиво все і звучить, стартує. Нічого не... Даже відчувається косточка. Ну, така навіть ем, більш коктейльна ця вишня стала. В якомусь коктейлі. Ну, прикольно, умнічка. Ася Волянська. Volya Parfum. Суниця, барбарис, фруктове вино, амірис, гібіскус, малинове варення, пудра троянда, гальська, ягідний квітковий. Клас! Оце, коротше, ем, ягоди, які ми заслужили. Оце от реально красиво. Причому ви можете ці ягоди брати і додавати е, малиново-вишневий аспект до будь-яких інших парфумів. І це буде працювати з цими парфумами. Ой, клас, дякую, що показали мені. <laughs> Класно. Я не знала, яка там фінальна. In rouge. Ай, розкривається красиво. Тут не зазначений ірис, але мені туди... Мені якусь таку ірис. О, троянда. А красива троянда. Боже, умнічка. Прям відкладу, донюхаю. Це Асіна грибиці її. Деметра. У мене цілий флакон є. Ні? Навіть по цьому похоже на Деметру. Афродіта? А Деметра похожа. Просто в Деметрі там є настойка того хмелю, чи як там, солоду. І я чула цю історію прям випічки, хліба, оцієї якоїсь такої пару, оці дріжджі, як підходять. І потім я дала понюхати це Максу, і він каже, це ж гриби. І я почула там гриби. Дягель – це ж Ангеліка. Я не знаю, що це значить. Чорний чай. Може, вона робила тинктуру чорного чая? Кедр атласький, мате. Я не знаю, чого він такий темний. Тут також є аспект грибний.
І там теж грибний.
Блін, я тепер теж це чую.
Ну, от, коли не скажеш, до того, як він мені це сказав, там прям в Деметрі свіжі гриби. Ти прям от, якщо будеш шукати гриби в парфумерії такі натуралістичні, лісові, сушені, ти ніде не знайдеш. Навіть Ксандрин мольфарський ліс – це не те. А от тут, от, от прям реально всі лісові сушені гриби ти не знайдеш. І <laughs> вони там прям дуже сильно чути. Ну, але це прикольно. Ну, типа, ну, ну це класно. Треба в Індії, треба писати в піраміди гриби і прямо йти в Індію за грибами. Це щось дивне. Це теж Асіна, ні? Да? М-м, болгарський перчик чую.
Mm.
Можеш подивитись.
З косточками. Персефона. Гібіскус. Гранатовий акорд. Ну да, ну да, він якось так і, так і да. Але я реально чую перець. Болгарський перець, біла зірка. Я не знаю, як зробити перець. Шкіра тут не прикольна. А ройбош ти чуєш тут?
Угу.
Боже, це якась е, зубна паста. Я жую зубну пасту, я її хаваю, що це відбувається? Це, знаєте що? Якась невдачна жвачка. Блін, це, коротше, мені в стомат-кабінеті, коли ти зуби поробиш, тобі таку беруть таку м'яку насадочку, так і роблять, коротше, поліровку такою пастою. І оце воно. А це не оті, коротше, чорнобривці Версаче, а молекулярна якась ця, якась молекулярна парфумерія.
Да.
Да? Ні? Е, ніша? Ні. Бо не Лютанс? Льо, льо, оці води. А я знаю, що це бренд? Це я лох. Коротше, це якийсь ем, м'ята, ментол, ментон, щось. Плюс воно мускусно-водянисто-амброве. Це не українські парфумери. Ні, ні, ні. Це щось це. Дивитися? Я по херба фреска. Капе. Боже, я ж писала відгуки і писала, що там оці шини, оці м'ятні. От чую якраз їх. Прикол. Боже, яка вона противна. Вам подобається?
Я люблю м'яту, мені важко так сказати.
А тут чуєш тут м'яту?
Прям м'ятну жвачку.
М'ятну жвачку. Напишіть, чи любите ви Херба Фреска Guerlain. Ну, вона така противненька мені. Хм. Це щось Софії, напевно. Ні? Не дольний?
М-м- Що, опять Андрія? Щось. Це щось османтус якийсь. М-м. Тут в цьому, в цих парфумах начебто щось грязне. Не знаю, може щось не розумію, я не розумію, воно мені не складається. Там, типу, можливо, кувшинку намагались намалювати. Щось таке, типу, як брудна, бру, брудне, прісне, таке вологе, застойна вода, оце як квіти постоять і щось таке застойне. Да, вірно, їж піцу! Я тебе лікувала. Так, я дивлюсь. А, блін, це ця слива Мірабель, я ж її нюхала. Слива Мірабель, білий грейпфрут, квіти апельсину, чампака, магнолія, білий мед, абрикос, акорд білих квітів, білий мускус, амбра, ветивер Гаїті, сандал Майсур. Ні, ну коли я прочитала про сливу, я тепер чую сливу. Причому я навіть чую, може це і є слива Мірабель, в неї така тоненька шкіра і вона така жовта. Жовто, така червоненька. Непонятно, але нормально. М-м. Може, я не відійшла від того граната, але мені тут більше гранат якийсь. Якась, ем, знаєте, що мені? Е, як називається оцей кущ, який не до квітка, м- не до, не до троянда. Е, ні, під вином важко писати. Е, я не можу згадати вже. Чи це може тому, що ми вже шосту годину пишемо, я не можу згадати. Хм, не знаю. Е, щось кізілове. Шипшина. Щось мені тут від шипшини. А тепер пішли якісь простирадла. Я не понімаю, я не понімаю. Я не понімаю. Я дивлюсь. Blackberry фрезія. Бергамот, юзу, фрезія, зелені ноти, аніс, ожина, тубероза, мімоза. Мімозу зараз почула. Ветивер кашміран, кедр Вірджинія, білий мускус амбра. Андрюша, я не понімаю, прости. Мильно-білоквіткові ноти. Я не понимаю. Ну що, на закуску щось <coughs> нормальне. Ах, змушують працювати, понимаете? Що за підвали? Так. Я чую Freedom. З підвалом. Це правда чи ні?
Ну, Фрідом там є.
Є Freedom. Ти змішала Freedom з тим підвалами і бомжами? Ні? Ні? <laughs> Ні? З хербалпотом? Значить, розказую, секрет фірми. Берете Freedom, берете Herbal Pot, змішуєте, і у вас получаються бомжі.
Подвал точно є.
А чого воно так разом зв'язки працює, що дає підвал?
Це треба подумати на тверезу голову. Щас я попробую. Ну, о, по-перше, конфлікт компонентів створює хаос і відчуття <laughs> якоїсь ригачки. Типа, там, не знаю, підвал, ригачка, щось таке, типа бомжики, це все асоціація, коли підвал. Боже, а ми вставимо цей коментар з Instagram про бомжей, ні? Типа, мені написали, чи мені не буде образливо, якщо на мене скажуть, що мої парфуми пахнуть бомжиками.
Та можна.
Там мене з Instagram. М, ну от, будь ласка. Блін, ну я сама смію з себе, що в мене бомжиками пахне. Там, коротше, я так думаю, напевно, уд, ця нагармота. Боже, страшний конфлікт. Вона так входить в... Із, знаєте що? Із цією пшеницею і вершковим сандалом, воно так входить з тими пачулями, які є в Herbal Pot, воно так входить в конфлікт, що це просто огидно. Ну, молодець, молодець. Я тобі прям, прям аплодую. Freedom я впізнала по цим от е, борошняно-пшеничним нотам, а Herbal Pot пізнала по базиліку. Фу, ну це ужасно, звісно. Попробуйте, в кого є, дайте. <laughs> Якого нема, купіть, купіть набор семплів, там три штуки, якраз візьміть бітер собі або сі цитрус на літо.
Щоб заглушить.
Та, щоб заглушити, якщо що, там, занюхати нормально, щось нормальне. Або касіс. А то візьміть Freedom і Herbal Pot і просто змішайте їх. Це геніально просто. Це реально, там підвали, там я вже бачу, там картошку зберігають, буряки. М-м, грязна, ну чому бомжи, що щось таке грязне? Фу.
Я не картошку чую.
Ну, картошка. Блін. Ні, ну це круто. Заради цього треба знімати YouTube. Herbal Pot плюс Freedom равно картоха. Улюблена їжа українців. Картоха! Ви що, я можу картоху. М-м. А яку картоху?
Ну, український стіл такий, знаєш.
Український стіл.
Пшениця, помідори, картопля.
Пшениця, картошка.
Ну тут хер.
Хотіла сказати, що яку картоху готує мій бойфренд. М-м-м. Вибирайте чоловіка по тому, як він готує картоху. Ну, це м'ята. Це Андрієва м'ята? Ні? Це Herbal Fresca з чимось? Ні? А похоже дуже. Мені хтось пише, може коханий? Ні. По роботі пишуть.
Так, ну, мені якась м'ята, зубна паста, оце от жуйка. Така якась урбаністична. Це м'ята скала? Ага, ну да, воно чу-, чути, що воно таке. То воно Etat Libre d'Orange. You or something like you. Це ж не ті парфуми, які Eco Waste. Давір жере вже провода. Сонечко, то ти здохнеш. Кш! Не, не жуй! Це несъедобне. Ні, ну провода жевать це вже вообще. Це не ті парфуми, які вони, у них були залишки якихось, вони позливали і типу зробили оце от якісь, <laughs> можливо, це. Це, це, коротше, якщо вам подобається херба фреска, усі попробуйте. М'ята, оця от така шиново-резиново-бензольна, орбіт без сахара, оце все. Зелені ноти. Касіс. Боже, він сюди так, так дивно вписаний. Це все дуже таке дивне. Ну, це реально от на хербу фреску мені туди. О, і ще.
Останній.
Давайте. Один ковток і потім останній. Боже, дивіться, що таке нанюхала. О, ти мені нормально дала. На, на останок нормально. Боже, яке красиве дерево з трояндою. Ох. Слава тобі, Господи. Все одно щось солодкувато стає. Але щось таке нормальне. Кедр красивий. Красиво. Троянда, дерево. Якісь, може, навіть пачулі. Відчуття від деревної троянди. З пачулями, напевно. Дивлюся.
Угу.
Токіо, Галіван. Так, васабі. А де троянда є? Пачулі є. Хух. А, кардамон. Ну от ем, відчуваю класичну... <laughs> Що він там робить? Знову що жує? Відчуваю класичну постройку, але от солодкуватість в базі зайва. От реально щось трошечки багатовато. Васабі нафантазірували, звісно. Які васабі? Ні, якщо підключити нашу бурну фантазію, можна все почути. Яке васабі? Де воно? Кардамон, перець. Ну, типа, ем, гарна, сучасна, е, класична троянда. Спецієва троянда.
З дерев... деревною, деревна троянда зі спеціями. Чорний перець, кардамон, мускатний горіх. Ладан. Хотіла сказати ладан, да. Хороша троянда, сучасна така. Любі друзі, я вам дякую за ці алкозатести. Я нанюхалася просто вкрай. Я сподіваюся, що вам було цікаво це дивитися. Якщо цікаво, напишіть, будь ласка, як вам такі алкогольні затести. І якщо вам сподобається, ми знімемо такі іще. Я запрошу Макса, собі налью вина, йому налью камбучі. Чи ми не алко будемо з ним писати? Подивимося, як піде. Я буду з вами прощатися. Цьомою обіймаю вас. <laughs> Все, всі пока!